Завершився двадцять третій тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – двадцять восьмого та двадцять дев'ятого квітня. У п'ятницю двадцять восьмого квітня відбулись перші три поєдинки двадцять третього туру – Металіст – Динамо, Верес – Львів та Колос – Шахтар. У суботу двадцять дев'ятого квітня відбулось ще п'ять поєдинків – Зоря – Чорноморець, Минай – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Інгулець – Дніпро один, Рух – Ворскла та Кривбас – Олександрія. Перемогою київського «Динамо» під орудою виконувача обов'язків головного тренера Олександра Шовковського завершився матч двадцять третього туру чемпіонату України проти харківського «Металіста». Розпочали команди в доволі спокійному темпі за невеликої переваги білосиніх. Перший момент динамівці організували на шістнадцятій хвилині. Беніто цілив у дальній нижній кут після пасу Буяльського, але харків'ян врятував кіпер. Згодом у гру вступив і Нещерет, перевівши на кутовий м'яч із-під поперечини. Поступово гості додали обертів. Карташов лише в останній момент вибив у підкаті м'яч у Буяльського, який збирався реалізувати момент. Далі Андрієвський потужним прострілом пробив у стійку з лінії штрафного, а після удару Волошина м'яч трохи розминувся з дев'яткою. На старті другої половини завдання «Динамо» полегшив Романюк. Оборонець харків'ян просто зрубав Кабаєва, який зібрався вискочити віч-навіч, але відразу ж покарати «Металіст» за грубощі не вдалося, бо Андрієвський пробив вище воріт. Реалізували більшість динамівці на сімдесятій хвилині. Сирота підключився до атаки та класним ударом з понад двадцяти метрів зняв павутину з дев'ятки воріт Єрмолова. А за п'ять хвилин Ванат подвоїв перевагу киян. Кабаєв прострілив із лівого флангу, а забутий обороною форвард переправив м'яч у сітку. Металіст, однак, не здався. На вісімдесят першій хвилині харків'яни зуміли розмочити рахунок. Попов підсковзнувся недалеко від власних воріт і подарував м'яч супернику, а Картушов віддав на Придуна в центрі штрафного. Такі моменти форвард його класу зобов'язаний використовувати. Харків'яни полетіли вперед, але замість другого забитого отримали третій пропущений м'яч. У доданий арбітром час Вівчаренко уник офсайду та вирвався на оперативний простріл ліворуч у карній зоні. Там отримав передачу Буяльського та розкішно поклав у ближній кут. один три у підсумку. Непростою перемогою для Львова завершився для рівненського Вереса матч двадцять третього туру. Гості повели в рахунку вже на четвертій хвилині. Щойно опинившись у штрафному майданчику Вереса, львів'яни відразу ж реалізували момент. Сврижняк скористався пасом Мишенка та холоднокровно відправив м'яч за лінію. Утім, ще до середини першого тайму рівняни були попереду. Спершу Кучеров наважився на дальній удар під поперечину та застав зненацька воротаря Львова. А згодом він же став асистом. Віддав на Близніченка, який пробив повз Юрчука. Проте на перерву команди пішли за рівного рахунку. Невтомний Стрижняк зумів оформити дубль. Балканець у центрі штрафного утримав розкішну передачу Біляєва та переграв Ющишина в ближньому бою два два.
Друга половина виявилася менш насиченою подіями, хоча старт був обнадійливим. Уже за кілька хвилин після повернення на поле Верес знову вийшов вперед. Гол прийшов з лівого флангу, а після відскоку Шестаков головою переправив м'яч у ворота. Містяни створили кілька напівнагод, щоб зрівняти рахунок. Однак Біляєв в одному з епізодів пробив поруч зі стійкою. Натомість нападник Есеола мінімум із трьох спроб жодного разу не зумів акцентовано пробити головою. Зрештою, Верес здобув першу домашню перемогу в сезоні, перервав серію з одинадцяти матчів без перемог і покинув зону перехідних матчів У П Л. Тепер рівняни набрали двадцять чотири очки та посідають одинадцяте місце. Львів – безнадійливий аутсайдер, тринадцять пунктів та останнє місце. Вольовою перемогою донецького «Шахтаря» завершився матч двадцять третього туру проти «Колоса» з Ковалівки. З перших хвилин обидві команди заграли активно. Уже в дебюті Бондаренко взяв на себе ініціативу та після проходу завдав удару. Кіпер хліборобів Волинець не дрімав. У відповідь розрядив гармату хавбек господарів Богданов, але м'яч пройшов далеко від площини. А на чотирнадцятій хвилині «Колос» несподівано вийшов вперед. Допоміг стандарт на правому фланзі, який взявся виконувати той же Богданов. Він подав на дальню стійку, де в боротьбі Чоботенко скинув на вільного Оріховського, а той розібрався з Трубіним. Після цього епізоду ковалівці прогнозовано відійшли в оборону, проте час від часу огризалися в контратаках. Проте «Шахтар» постійно тримав у напрузі редуги хліборобів на чолі з Волинцем, але до стовідсоткових моментів справа так і не дійшла. Зате після перерви гірники доволі швидко перевернули матч. Для початку Бондаренко точнісіньким ударом у кут переграв воротаря з одинадцятиметрової позначки після гри рукою Чоботенка. А за якихось п'ять хвилин він асистував Траоре. Буркінієць отримав пас у районі воротарського, відтіснив Гончаренко та відправив м'яч у сітку. Два голи не зупинили «Шахтар». Команда Ігоря Йовічевича продовжила пошуки нагод забити більше. Удар шведа не без труднощів Волинець перевів на кутовий. Згодом Судаков намагався застукати воротаря зненацька, а серія кутових лише дивом не закінчилася пропущеним м'ячем. На вісімдесятій хвилині гірникам нарешті пощастило. Цього разу Грант скористався стандартом. Судаков навісив на ближню стійку. Звідти Бондаренко головою пробив у стійку, але на добиванні результативно зіграв Келсі. Венесуелець забив першим дотиком після виходу на поле. Зрештою, «Шахтар» довів поєдинок до логічної перемоги. Тепер в активі гірників п'ятдесят шість очок і перше місце в турнірній таблиці. Упевненою перемогою Луганської «Зорі» завершився матч двадцять третього туру чемпіонату України проти одеського «Чорноморця». У дебюті матчу активніше виглядали луганці. Після пристрілки номінальні господарі повели в рахунку на шістнадцятій хвилині. Одесити втратили м'яч у простій ситуації, а Бражко після перехоплення миттєво віддав у штрафний майданчик. Там Гереро з метрів семи переправив м'яч у сітку. Зоря після голу не зупинилась. Бражко з вільного удару в межах штрафного влучив у стінку на лінії воріт, а згодом перспективний пас Гереро в вчасно перервав оборонець моряків. Відповіли одесити моментом Брагару, який накрутив суперника і пробив вище воріт. А далі сольний номер видав Антюх. Вінгер луганців самотужки організував другий гол. Він підхопив м'яч, прорвався через центральну зону та потужним ударом під стійку змусив Непогодова капітулювати. два нуль. Утім, Чорноморець зумів відновити інтригу якраз перед перервою. Моряки скористалися втратою обороною Зорі концентрації. Бадібанга без спротиву виконав навіс із правого флангу, а Єрмаков головою відправив м'яч прямісінько в дев'ятку. Під контролем одеситів розпочалася і друга половина. Команда Романа Григорчука намагалася тиснути на редуги луганців, але особливих дивідендів не отримала. Натомість Гереро створив два гольові моменти для Зорі. Мишньов затягнув із ударом після передачі панамця. А згодом такий подвиг повторив і Антюх. На сімдесят четвертій хвилині Чорноморець змарнував перспективну нагоду, коли Авагімян пробив поруч зі стійкою з лінії штрафного після стандарту. Луганці ж покарали суперника через п'ять хвилин. Невтомний Гереро обіграв Васильєва на фланзі та прострілив на лінію воротарського, де Русин у дотик відправив м'яч у сітку. Зрештою, Зоря впевнено довела матч до перемоги. Тепер в активі підопічних Патріка Ван Лювена сорок дев'ять очок і третя позиція у чемпіонаті. Динамо відстало від луганців на п'ять пунктів. Після зимової паузи Зоря набрала двадцять одне очко з двадцяти чотирьох можливих. Бойовою нічиєю завершилося протистояння на Закарпатті між Минаєм і харківським Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Обидві команди грали обережно на старті зустрічі. Фактично закарпатці та харків'яни відіграли без жодного моменту півгодини. Лише на тридцятій хвилині Вичебірадзе зі штрафного розім'яв голкіпера господарів Бандуро. А ще за кілька хвилин Бичек трохи не встиг, щоб замкнути дальню стійку. Минай відповів ударом Горіна головою по центру воріт. Сидоренко без проблем забрав м'яч. А перед перервою лише дивом не забив Вишневський, який зіграв на добиванні після удару Німчанінова. Зате на старті другої половини Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повів у рахунку. У боротьбі після подачі кутового Безуглий відірвався від Горіна та відправив м'яч у верхній кут. Стандарт виконав Вічіберадзе. Закарпатці отямились хвилин за п'ятнадцять. Спершу перспективний простріл Твердохліба в останній момент подалі виніс Курило. А на сімдесятій хвилині зусиллями хавбека господарі заробили пенальті. До позначки підійшов Вітенчук і розвів м'яч і воротаря по різним кутам. один один у підсумку. Непростою перемогою для Дніпра-один завершився вояж у Кіровоградську область. Там команда Олександра Кучера в рамках двадцять третього туру зустрічалася з Петровським Інгульцем. У дебюті господарі нічим не поступалися іменитим гостям. Активний пресинг петровців на різних ділянках поля дозволив спокійно почуватися на останньому рубежі кіперу Білику. До перерви воротар зрідка вступав у гру, як і його колега Рибак. Значно цікавіше стало на старті другого тайму. Запорожець після пасу Кухарука потужно пробив у ближній кут, але воротар зумів парирувати м'яч, а згодом Довбик виніс із лінії простріл удар петровців зі штрафного. Тим несподіванішим став гол Дніпра один. Гуцуляка на куті штрафного майданчика збив Клименко. Пенальті. До позначки підійшов, як завжди, Довбик і потужним ударом у дев'ятку оформив двадцятий м'яч у сезоні.
Отямитися Інгульцю гості часу не давали. Уже за якихось п'ять хвилин спортклубівці оформили другий гол. Білик необачно вийшов із воріт і отримав удар головою за комірець від Когута після дальньої передачі Сарапія. Уже під завісу розгромним рахунок міг зробити Пеглов. Бразилець виграв боротьбу в Нагієва після пасу Танчика, але відправив м'яч над поперечиною. Зрештою, і двох м'ячів дніпровцям цілком вистачило для перемоги. Дніпро один скоротив відставання від Шахтаря на горі У П Л. Спортклубівці набрали п'ятдесят одне очко та відстають від донечан на п'ять пунктів, маючи поєдинок у запасі. Інгулець залишився десятим – двадцять шість очок. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Домашньою перемогою криворізького Кривбаса завершився матч двадцять третього туру проти Олександрії. Фактично перші тридцять п'ять хвилин команди віддали боротьбі між двома штрафними майданчиками. На першу третину зустрічі криворіжці та олександрійці не спромоглися на бодай один удар на двох. Лише на тридцять восьмій хвилині Калітвінцев виконав фланговий простріл, а дует гравців Кривбаса пролетів повз м'яч. На ударній позиції опинився Сігєєв, але з його прострілом у дотик впорався кіпер. Цікавіше стало після перерви. Серія небезпечних атак криворіжців завершилася голом на шістдесят п'ятій хвилині. Допоміг господарям стандарт. Подачу з кутового на ближній стійці продовжили на дальню, де одинокий Стецько відправив м'яч у сітку. Новий спалах активності припав на фінальні десять хвилин. Спершу Кривбас подвоїв власну перевагу. У контратаці підопічних Юрія Вернидуба Микитишин із другої спроби з меж штрафного майданчика відправив м'яч під поперечину. Та втримати суху перемогу Кривбасу не судилося. У доданий арбітром час Третьяков отримав передачу в правій зоні поблизу воріт і віддав на Мірошниченка. Той випередив опонентів і підсолодив гірку поразку Олександрії. У Кривбаса тридцять один бал. Він вийшов на шосте місце в У П Л і наблизився до зони Єврокубків, де на п'ятій сходинці продовжує перебувати Олександрія, в активі якої тридцять чотири очки. Нічиєю завершився матч двадцять третього туру між львівським Рухом і полтавською Ворсклою. Першими момент створили полтавці. На одинадцятій хвилині в епіцентрі подій опинився Кане. Малієць отримав передачу від Сефері, підлаштував м'яч під удар і спробував поцілити в дев'ятку, вище воріт. Рух зумів відповісти на двадцять сьомій хвилині. Небезпека виникла після подачі з кутового на Ляха. Оборонець намагався замкнути передачу в дотик, але м'яч пройшов повз рамку воріт Ісенка. Ворскла згодом провела серію атак, але безрезультативно. Степанюк не влучив у ближній, і з ударом Челядіна впорався Паньків, а простріл Сефері просвистів над поперечиною. На старті другої половини команди продовжили грати в тому ж дусі, але на п'ятдесят сьомій хвилині полтавці вийшли вперед. Ворскла розіграла видовищну комбінацію, на фініші якої Кане вивів Степанюка на ударну позицію, а той холоднокровно переграв голкіпера. Після забитого м'яча полтавці почали грати обережніше. Утім, навіть у такій ситуації в атаці гості виглядали краще за Рух. Поступово львів'яни перехопили ініціативу, але відшукати вільні зони на чужій половині виявилося вкрай складно. На поміч прийшли полтавці. Яворський небезпечно зустрів Климчука на привіз пенальті. Сам постраждалий у доданий арбітром час і взявся виконувати одинадцятиметровий.
Потужний удар у дев'ятку дозволив зрівняти рахунок і вирвати нічию для Руха. Турнірна таблиця після двадцять третього туру виглядає так. Шахтар зміг здолати з рахунком три один ковалівський Колос. І таким чином гірники залишаються у лідерах, маючи п'ятдесят шість очок. Дніпровська команда також залишається другою. Дніпряни перемогли з рахунком два нуль Петровський Інгулець. Вони набрали вже п'ятдесят одне очко, але мають гру у запасі. На третьому місці знаходиться луганський колектив. Зоря виявилася сильнішою у протистоянні з одеським Чорноморцем, перегравши їх з рахунком три один. Підопічні Патріка Ван Лювена мають в своєму активі сорок дев'ять пунктів. Динамівці залишаються четвертими, попри перемогу над Металістом три один. Кияни мають сорок чотири пункти. На п'ятому місці Олександрія, яка поступилася Кривбасу один два. Підопічні Руслана Ротаня не набрали жодного пункту. У них зараз тридцять чотири очки. Знизу турнірної таблиці ситуація така. Львів залишається останнім – тринадцять очок. Харківський Металіст передостанній, вони мають дев'ятнадцять пунктів. Що стосується списку бомбардирів, то тут беззаперечний лідер Артем Довбик. У нього двадцять забитих м'ячів у двадцяти трьох поєдинках. На другому місці залишається Віталій Буяльський. У нього одинадцять забитих м'ячів в двадцяти матчах. Таулян Сефері на третій позиції. Він забив одинадцять голів у двадцяти двох поєдинках. Десятку лідерів замикає Даниїл Алефіренко, який забив сім м'ячів у дванадцяти матчах. Наступний двадцять четвертий тур У П Л відбудеться протягом двох днів – третього та четвертого травня. У середу третього травня зіграють Шахтар Минай та Дніпро один Металіст, початок о тринадцятій годині, Львів Олександрія о чотирнадцятій, Зоря Верес та Чорноморець Колос о п'ятнадцятій. У четвер четвертого травня зіграють Інгулець Кривбас та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Рух, початок о тринадцятій та Ворскла Динамо, початок о п'ятнадцятій годині.